Всім привіт! З вами Anastasiia, і я знімаю знову мікрофон, сподіваюся, вам нормально мене чути. Сьогодні ми поговоримо про мій project pan, який я починаю в 2026 році. Я їх розділила на категорії: доглядова, декоративка і парфум. Почнемо ми з парфумів. Точніше, не парфум, а спрей. Це від Sol de Janeiro, і його в мене залишилось зовсім трошечки. Він настільки офігенно пахне, що я думаю, що я його закінчу, бо це така карамелька якраз ідеально на зиму. І тут вже таки відчувається запах спирту більше, тому я думаю, що його треба скоріше докористуватись. У мене є ось такі парфуми від Lancome La Vie est Belle. Їм вже <laughs> доволі багато років, і їх залишилось зовсім трошечки. Вони якраз такі ідеальні на зиму, я думаю, я їх за цей місяць доволі швидко закінчу. Пахнуть вони дуже приємно, вони такі, знаєте, глибокі, ніжні, вони солодкі. Хочеться так загорнутися в них, в якийсь пледик, і от з цими парфумами, і ідеально. <laughs> Наступний – це догляд. У мене є ось такий крем від Rituals з сакурою. Я чомусь думала, що я його завершу протягом весни, але пройшла весна, літо, осінь, і я його досі не завершила. Ось тут десь трошечки ще лишилось, тому думаю, можливо, за цей місяць, хоча не факт, я його закінчу. Приємний аромат, але не можу сказати про якесь класне зволоження, тому навряд чи куплю в другий раз. Ось така помада від Kosa Sport, вона хоч і з кольором, але я її використовую як доглядову. Вона мені не <laughs> подобається, в неї якийсь неприємний запах ментолу, тому я думаю, я її хочу швидше змалювати. Далі, з доглядового ще ось така Garnier Fructis спрей для кудрявого волосся. Тут же майже половина використана, вона прикольна. Я мала просто два спреї, використовувала їх по черзі, а цей раз зроблю фокус виключно на цьому спреї, щоб швидше його закінчити. Це така доглядова серія, але я все рівно використовую її під макіяж. Це ось така есенція від Essence Glow Serum Primer. Я використовую його разом з тоналкою. Тут же зовсім трошечки лишилось, я її хочу закінчити. І ще ось така для волосся, це олійка від Gisou, коштує просто космічних грошей, але зовсім не вартує їх. Тому що я не бачу якогось вау-ефекту, приємно пахне, але ось ця постійно жирна баночка, хоча мені здавалося, що дуже буде так естетично, але насправді ні, вона вся в олійці, неприємна. От, не знаю, просто довикористовую. І останній засіб – це ось такий ексфоліант, ензимна пудра від Dermalogica. Тут лишилось зовсім трошки, я вже не знаю, він у мене, мабуть, на півроку відкритий, хоч тут термін зберігання близько 24 місяців, але тут лишилось буквально трошечки, вже хочеться завершити просто. <laughs> Далі в нас косметичні вже продукти йдуть. Перше, це ось такий блиск від Lips, тут його лишилось зовсім трошечки, я почала його використовувати восени, і він мені дуже сподобався. Легкий коричневий колір, лате, він дуже приємно пахне, класно зволожує. Взагалі я була дуже здивована якості цих блисків.
Тому від мене дуже великий лайк. Я впевнена, що я куплю ще їх. І хочу вже закінчити, бо кажуть, що якщо більше, хоч тут срок придатності 12 місяців, але кажуть, якщо більше їх тримати відкритими, то починають трошечки вони засмірдіватися, як, до речі, зараз у мене тут є, як, до речі, ось ці блиски від Uniqlo. Хоча тут срок придатності, а ні, теж 12 місяців, але ну, вони реально після 6 місяців вже не дуже приємно пахнуть. Це ось Haus Lab, такий хайлайтер від Леді Гаги, і тут його у мене насправді не так багато лишилось. Він дуже швидко закінчується, тому я думаю, можливо, за 2 місяці я його взагалі довикористаю повністю. Він дуже класний. Забула вам показати ось цей блиск, теж покажу. Ще є ось такий хайлайтер від Sephora. Я його використовую разом з тоналкою і з оцією штучкою. Я їх всіх змішую, виходить така дуже красива основа для макіяжа. Тут ще трошечки лишилось, буквально декілька капель, я їх вже закінчу, бо так їх просто мені не подобається так його наносити, лише виключно ось все разом. Це тоналка, в мене вона від Rare Beauty, тут вже лишилось, ну, мабуть, ось стільки десь. І я вже хочу її справді закінчити, бо в мене є моя від Chanel. Я її використовую в основному весною влітку. Я думаю, цю закінчити якраз за зиму і потім повернутися до Chanel. Олівчик від glambee в офігенному кольорі, в 201 відтінку. Дуже красивий колір. Я його хочу довикористовувати якраз взимку і з весни почати щось цікаве. Далі в мене ось така палеточка від Anastasiia Beverly Hills. І тут <laughs> видно, да, мої улюблені кольори. Я хочу, в принципі, продовжити їх довикористовувати. І ось ці два теж почати більш частіше використовувати. Єдиний <laughs> нюанс, що вона дуже пилить. Але я, в принципі, до неї звикла, тому, я думаю, це взагалі не буде проблемою. В моєму Project Pan буде ось така Fenty Beauty помадка, дуже красивому такому кольорі. Вона дуже приємна, вона така щось між помадою і блиском, щось таке суперзволожувальне. Одним словом, я теж хочу її використати. Її доволі так я непогано змалювала, але хочу зробити на цьому акцент, бо я її не брала в Київ, і вона в мене тут пустувала, сумувала без мене. Згадала ще ось таку Natasha denona. Вона у мене, <laughs> я не знаю, скільки вона вже у мене, соромно сказати насправді, але ну, варто хоча б використовувати ось цей такий носибельний відтінок. Ці я, в принципі, два навряд чи буду використовувати, але хоча б ось цей. Тим більше, мені подобалась текстура цих тіней, хоча зараз є більш сучасні варіанти, але чому ні? Зараз вам продемонструю. Вони дуже-дуже приємні. Одним словом, Ну, треба вже почати ними користуватися. Це весь мій project pan на цей рік. Я буду потрошечку закінчувати і змінювати продукти, тому залишайся зі мною, тут буде затишно, став лайк, а також підписуйся на канал, буду рада тебе бачити. Бажаю вам гарного дня і see you soon на наступному відео.